Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко підведемо підсумки сьогоднішнього дня та тижня. Ситуація на нашому напрямку фронту стабільно напружена, однак повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на нашому напрямку противник застосував наявні засоби вогневого ураження для обстрілів військових та цивільних об'єктів на лінії зіткнення. Зокрема, сьогодні завдав авіаударів біля Ольгиного та Лозового та усю ніч обстрілював Криворізький та Нікопольський райони. Вночі у Криворізькому районі росіяни з ураганів обстріляли Апостолівську та Зеленодольську громаду без жертв та руйнувань. В шістнадцять двадцять п'ять ще один обстріл по Зеленодольську з ураганів касетним Б К, п'ятнадцять реактивних снарядів. Російські військові вбили п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Вона отримала осколки в спину в районі грудної клітини. До речі, мешканка Кривого Рогу. Постраждали семеро людей, з них одна дитина. У всіх осколкові ураження, вони знаходяться в лікарні. Стан дев'ятирічного хлопчика середній. У нього осколочне поранення правої ноги. Медики оцінюють стан п'яти дорослих також як середній, але сорокадворічний чоловік у важкому стані. Є пошкодження будинків, дитсадка, спорткомплексу та сільгосптехніки. По Нікопольському району п'ять обстрілів, зокрема по Марганцю тричі зі ствольної артилерії та градів. Була пошкоджена високовольтна лінія, яка вже відремонтована. Люди не постраждали. Нікополь обстрілювали зі ствольної артилерії двадцять п'ять снарядів. Через обстріл сталася сильна пожежа на одному з підприємств. Вогонь знищив обладнання. Наші рятівники вже загасили. Також зруйновано будинок, пошкоджена школа та два десятки будинків. Електропостачання також відновлено, без втрат. По Мирівській громаді десять пострілів зі ствольної артилерії, зруйновано п'ять будинків. Також орки обстрілювали вдень територію селищ Кошове та Зелений Гай, це Широківська громада, без втрат. В напрямку одного з селищ Високопільської громади противник намагався провести штурмові дії силами взводу за підтримки декількох Б М П, але відступив, зазнавши втрат. Щодо інших важливих військових подій на цьому тижні. Активно працювали наші підрозділи протиповітряної оборони. Ви знаєте, я публічно про роботу П П О не говорю, тому що нам потрібна реальна безпека, а не надлишкова інформація. Але на цьому тижні наші хлопці збили п'ять ракет. Пишаємося нашими захисниками неба. Спроба орків покращити тактичне положення штурмовими діями в районі Зеленого Гаю Це на нашому напрямку, недалеко від Давидова Броду Херсонської області, завершилась для ворога значними втратами та відступом. Також нашими ракетно-артилерійськими підрозділами в Сухому Ставку, Херсонська область, знищено ворожий пункт постачання боєприпасів. Завдяки професійним діям та героїзму наших військових орки продовжують втрачати і живу силу, і техніку. В цілому з двадцять четвертого лютого на території України вже ліквідовано біля сорока п'яти тисяч двохсот російських військових, тисяча дев'ятсот дванадцять танків, чотири тисячі двісті двадцять чотири бойових броньованих машин, двісті тридцять чотири літака, сто дев'яносто сім гелікоптерів, вісімсот шість Б П Л А. І цей перелік втрат ворога наші військові щодня збільшують. Зазначу, що на цьому тижні з'явилася унікальна можливість стати до лав Криворізької сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О, бо набору не було вже три місяці. Алгоритм дій наступний. Треба прийти до військкомату за місцем реєстрації, сказати, що ви хочете в Т Р О, і вас відправлять на співбесіду. Зрозуміло, що адреси баз Т Р О я не кажу. Через воєнкомат. Пріоритет. Ті, хто служив в армії та має військову спеціальність, але якщо ви молодий, здоровий, спортивний та патріотично налаштований, також, будь ласка, приходьте, є реальний шанс. Забезпечення та умови оплати такі ж, як в З С У, бо Т Р О входить до складу З С У. Бажаючих багато, тому думаю, що відбір закінчиться на наступному тижні. В Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та З С У. Працює інфраструктура, громадський транспорт, лікарні, аптеки та магазини. На наступному тижні ми будемо святкувати День Державного прапору та День Незалежності. Для вашої безпеки ні в Кривому Розі і ніде в Україні не буде масштабних публічних заходів. Але закликаю усіх прикрасити жовто-блакитними прапорами будинки, автівки, підприємства. Прапор України об'єднує, він є символом нашої незламності та сили, нашої боротьби, яка обов'язково закінчиться перемогою. А після перемоги вже будемо святкувати. І про наші мирні перемоги. На цьому тижні криворіжці стали переможцями чемпіонатів України з боротьби самбо та бойового самбо, з кульової стрільби та армреслінгу, а також призерами чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств. Дякую тренерам, спортсменам та батькам спортсменів. Кривбас пишається своїми переможцями. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!